Вітаю, до вашої уваги свіжий випуск військової інформаційно-аналітичної програми. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
Сьогодні у випуску: як звернутися до міністра оборони зі своїми проблемами, коли броньовики «Дозор Б» та «Саксон» долучать до АТО, хто випробовує дистанційно керовані зенітки українського виробництва, та чому наш боксер Олександр Усик плаває у військовому басейні.
Степан Полторак з робочим візитом побував на Миколаївщині. Міністр оборони особисто проінспектував стан бойової підготовки підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Нині на полігоні «Широкий лан» проходять навчання більше 2000 військовослужбовців. Здебільшого їх тренують ті, хто вже має досвід бойових дій в АТО. Саме на їхню професійність і розраховують. Окрім цього, Степан Полторак перевірив матеріально-технічну базу полігону та поспілкувався з бійцями. При цьому очільник оборонного відомства наголосив на необхідності відходити від стереотипів навчання військових за канонами радянських часів. Та практика, яка була на 60%, не відповідає вимогам сьогодення, зауважив Степан Полторак. Найкращим командирам та військовослужбовцям, які проявили себе у бою в зоні АТО, міністр вручив державні та відомчі нагороди.
Прийом громадян з особистих питань провів очільник оборонного відомства. Степан Полторак уважно вислухав кожного відвідувача. Здебільшого люди зверталися до міністра оборони із болючою житловою проблемою, але були і інші. Прапорщик Людмила обіймала посаду начальника фінансової служби 18 років, та зі зміною штату на її місце прийшов лейтенант.
Її треба призивати, ставити треба на посаду, а старшому прапорщику, яка скільки років працює?
18 начфіном, 21
Не треба, її не можна було присвоїти младшого лейтенанта ще.
в армії безперервно.
Вы просто знаете, что, если человек плохо работает и не справляется с работой, вы скажите, вы плохо работаете, вы не справляетесь, вы нам не подходите. Точка. Поэтому вас не поставим. Если речь идет о службе, которая
Степан Полторак запевнив, що найближчим часом Людмилі присвоять чергове військове звання та повернуть роботу.
еще проходит
А от 24-річний В'ячеслав вже встиг побувати на війні. Хлопець хоче продовжити службу та вступити до Одеської військової академії, але через вік не міг цього зробити, адже до академії беруть юнаків до 23 років. Степан Полторак без вагань підписав рапорт В'ячеславу. Усього до міністра оборони звернулося близько 20 громадян.
Прошу розібратися з умовами проживання.
Більшість проблем були вирішені на місці.
Більше 35 тисяч військовослужбовців, мобілізованих у 2014 році, підлягають звільненню в запас. Серед них понад 6 тисяч офіцерів та майже 30 тисяч сержантів і солдатів.
На цей час звільнено вже 70% військовослужбовців. Це 24,5 тисячі військовослужбовців. Вже на цей час стали на військовий облік у військові комісаріати. Час, який визначений указом президента, будуть звільнені всі військовослужбовці, які підлягають звільненню. Це до 1 травня.
Грошове та інші види забезпечення мобілізовані військовослужбовці отримуватимуть в день виключення зі списків особового складу частини. Щоб вести облік усіх вояків, які йдуть у запас та брали участь у бойових діях, будуть внесені зміни у систему військового резерву.
Всі військовослужбовці, які вислужили рік і підлягають звільненню, вони зараховуються до оперативного резерву і в случае необхідності при наступній ротації вони будуть призвані саме в тот підрозділ, де вони проходили службу, той самий екіпаж, з ким пліч-опліч вони виконували бойове завдання.
З моменту оповіщення резервіст протягом однієї доби має прибути до військової частини або підрозділу. У Генеральному штабі надаватимуть перевагу цій категорії військовослужбовців при укладанні контрактів та комплектуванні військових частин.
У 2015 році українські полігони приймуть близько 3,5 тисяч іноземних військових, а підрозділи Збройних сил України візьмуть участь більш ніж у 10 багатонаціональних навчаннях на території України та поза її межами.
Ми маємо командно-штабні навчання із застосуванням сил 12. Із них 11 відноситься до Збройних сил України і одне навчання відноситься до Національної гвардії України, з яких 5 навчань, 4 Збройні сили і одне Національна гвардія на території України, і 7 навчань поза межами України.
Досвід АТО показав, що від злагодженості дій підрозділів часто залежить перемога у бою. Тому під час цьогорічних багатонаціональних навчань буде враховано саме такі аспекти.
Якщо в минулих роках навчання Rapid Trident чи навчання Sea Breeze, вони були сфокусовані на ту чи іншу компоненту, то в цьому році ми додаємо до кожної з цих навчань іншими компонентами, а саме повітряною компонентою і навіть військово-морською компонентою під час навчання Rapid Trident, яке буде проводитись на Яворівському навчальному центрі.
Від уміння правильно рухатись на полі бою залежить не лише успіх в протистоянні з ворогом, але й власна безпека кожного бійця. Варто зазначити, що маневрування під час бойового зіткнення набуває особливого значення для добровольців та мобілізованих бійців, навички яких втрачені частково або забуті. Проблем додає ще й вік мобілізованих та зайва вага у деяких бійців. У 25-му окремому мотопіхотному батальйоні «Київська Русь» під час польового збору ретельну увагу приділяють цілому комплексу вправ щодо відновлення рухливості в умовах реального бою.
Прежде всего, индивидуальная подготовка бойца, техника личной безопасности, падение, перекаты, безопасное владение оружием. Это первое и самое главное. Все остальное можно наверстать быстро, а вот владение своим телом, к сожалению, оставляет желать лучшего. Оно особой подготовки физической не требует, главное — понимание и желание бойца.
Бажання бійців удосконалити навички важко було не помітити. Здавалося б, їм пропонувалися досить прості вправи, але це був той випадок, коли нічого так просто не дається. Незважаючи на прохолоду квітня, декому піт заливав очі.
В бою це в бою, а на травці возле сосонок це зовсім друге. Після госпіталей багато вже розслабилися. Це моторика, і треба постійно отрабатувати, щоб не думати об этом, а просто робити.
Далі на бійців Київської Русі чекають стрільби зі стрілецької зброї та тренування зі злагодження підрозділів.
На Миколаївщині триває підготовка мобілізованих. Це майбутні військовослужбовці 79-ї окремої аеромобільної бригади. Навчають новачків досвідчені десантники, котрі вже брали участь у бойових діях на сході нашої держави.
Пополнение, которое пришло, то есть более патриотично настроено, чем предыдущее, как бы нормальный боевой настрой. Их подучили в учебках, которые они там проходили. Ну, естественно, вот вы видели, к чему привели мы их здесь на своем полигоне.
Тренуються вояки в умовах, максимально наближених до бойових. Наприклад, зараз імітують реальний сценарій бою поблизу села Логвинове, де 79-та бригада прокладала шлях для відходу військ із Дебальцевого. Опановують ази вибухової справи, тактичні дії під час наступу та оборони, вчаться надавати першу медичну допомогу. А ще інтенсивно стріляють зі стрілецької зброї. Ігор Білик потрапив до армії у лютому під час четвертої хвилі мобілізації. Чоловік уже встиг пройти вишкіл на Рівненському полігоні і зараз продовжує свої тренування тут, на Миколаївщині. Каже, що коли був строковиком, бойовій підготовці не приділяли стільки уваги.
Патронів не шкодуй, да? Оскільки там тобі треба, щоб навчитись. Це ж нема просто, що там є ось обмежена кількість і ти стріляєш. Скільки тобі треба, щоб навчитись, ти ось стріляєш, щоб ти підготував себе до автоматизму.
Серед техніки, на якій навчаються майбутні десантники, не лише звичні БТРи та БРДМи, а й нещодавно отримані британські броньовики «Саксон». За словами бійця на позивний «Шкіпер», іноземні машини мають деякі переваги в порівнянні із вітчизняними.
Преимущество по сравнению, допустим, с БТРом, это броня, класс брони выше намного. Вот. Кевларовый экран. Вот. Как для водителя, коробка автоматом, кондиционер. Ну, то есть летом прохладно, зимой тепло. Печка тоже хорошая такая. Вот. Ну, по проходимости примерно с БРДМом, то есть они как бы одинаковые.
Також волонтери подарували військовим безпілотник. Його активно застосовують під час навчань. За допомогою апарата десантники вчаться розвідувати ворожі цілі і знищувати їх.
На Львівському бронетанковому заводі і вдень, і вночі кипить робота. Майстри, не жаліючи сил, у три зміни ремонтують пошкоджену техніку та виготовляють нові броньовики. Машини відразу з конвеєра вирушають у зону АТО.
Після останнього візиту міністра оборони України на Львівський бронетанковий завод підприємство завантажено державними замовленнями повністю. І якщо раніше тут ремонтували виключно танки Т-72, то сьогодні тут ремонтують танки Т-64, БМП, БТР, інженерну техніку, а також виготовляють цього красення «Дозор».
Бронеавтомобіль «Дозор-Б» львівські зброярі збирають з середини минулого року. Машини вже встигли довести свою потужність і перспективність. Високо оцінив «Дозор» і сам президент України. Тож бронетанковий завод отримав нові замовлення на виробництво.
Передбачено виготовлення 40 одиниць цієї техніки на період до липня місяця. По ходу виконання можливо коректування на збільшення.
Бронеавтомобіль може розганятися до сотні кілометрів на трасі. Йому не страшне бездоріжжя, а броня добре захищає екіпаж з 11 осіб від мін та куль. Озброювати «Дозор» можна як кулеметом, так і автоматичним гранатометом чи протитанковими ракетами. Головний інженер підприємства сам сідає за кермо, аби продемонструвати, що машина легка у керуванні і оснащена сучасним обладнанням.
Машина з сучасним двигуном німецьким, з сучасною автоматичною коробкою передач Елісон. Нова сучасна польська радіостанція Радмор, яка адаптована до всіх наших військових радіостанцій. Ось наш український навігатор з виготовлення заводу міста Сміла.
«Дозор» уже охрестили українським хамером. Його корпус зі сталі польського виробництва. Майстри кажуть, що броня надзвичайно надійна, і це довели випробування на полігоні.
Перший дозор, який ми робили, приїжджали, стріляли з кулемета, витримує все нормально.
Наразі на заводі завершують збирати 4 бронемашини. Вони будуть готові вже до кінця місяця. І відразу ж робітники підприємства приступлять до виготовлення нових дозорів. Українські винахідники модернізували зенітну установку. ЗУ-23 відтепер може здійснювати одиночні постріли, а її точність стала в рази кращою. Керують нею дистанційно, з відстані до 100 метрів. На зенітку встановили камеру, тому оператор, знаходячись в укритті, за допомогою пульта і планшета веде прицільний вогонь. Це дозволяє убезпечити військових, скажімо, від кулі снайпера чи вибуху снаряда. Також варто зазначити, що оновлення обходиться недорого.
Стрельба очередями по наземным целям, она неэффективна. Идет лишний расход боеприпасов и лишний износ стволов и автоматов. В данной ситуации модель уже работает, сделано элементарно все и просто. Одиночные выстрелы дальности до 2000 метров, Мы попадаем в мишень 1,5 на 1,5 метра.
Розробкою займалися ентузіасти, котрі пройшли афганську війну. Саме досвід бойових дій і підказав, як покращити цю зброю. Представили новинку під час науково-практичної конференції на Дніпропетровщині, де її оглянув начальник Генерального штабу. Та чи є в модернізованої ЗУшки майбутнє, говорити поки що зарано. Наразі ж в зоні АТО широко застосовують звичайний варіант цієї установки.
Військова освіта, хоч і не закінчена, та знання з картографії урятували цього молодого бійця з позивним «Доктор Хаус», коли він зі своїми побратимами останніми покидали Донецький аеропорт. 22-річного Володимира війна застала на Майдані. Саме звідти, добровольцем, він пішов у 90-й окремий батальйон високомобільних десантних військ. Володимир навчався у військовому інституті. Аби не порушувати закон, юнак відрахувався з 5-го курсу, бо ж людині у погонах брати участь у акції заборонено.
У військовому інституті я навчався на спеціальність картографія, але на Майдані я був на посаді, тобто я був в трохи іншій сфері, я був в медицині, я був на посаді координатора мобільних медичних бригад.
Тоді на Майдані організаторські здібності, дисципліна і армійський вишкіл дуже знадобилися. Володимир пройшов парамедичні курси у Червоному Хресті, а вже у січні на Грушевського він рятував людей на лінії зіткнення активістів із силовиками. Там вперше побачив людську смерть. Ностальгія за військовою службою і бажання захищати батьківщину привели до військкомату.
В серпні я прийняв рішення йти вже не медиком, а бійцем, тобто брати в руки зброю, і пішов добровольцем в 95-ту аеромобільну бригаду.
З 19 січня хлопець захищав Донецький аеропорт. В шістьох тримали оборону обваленої диспетчерської вежі. Ворожі снайпери, артилерія та танки не давали можливості перепочити.
Нас було поділено наш цей ось комплекс диспетчерська вежа на два пости по 3 чоловіки. Там і спали, там і їли. Ну як їли? Їли те, що доводилось десь знаходити, бо ми з собою нічого не вдалося нам провести.
Будівлі летовища все більше нагадували друшляк. Наші опорні пункти були майже знищені. Російські окупанти підходили все ближче. Їхні гранатометники знахабніли і вели вогонь з відстані 700 метрів. Рятувала протикумулятивна сітка.
Одна з таких, до речі, гранат і контузила мене. В той час я заряджав магазин від свого автомата під барикадою, сидів під мішками. А пощастило, що у нас захисна сітка була, і ця граната здетонувала до цієї сітки, і пощастило, що кумулятивний заряд, що тільки приглушило.
Українське командування намагалось врятувати хлопців, надсилали підмогу, але, на жаль, три бронемашини були знищені, попали під ворожий обстріл. Тоді екіпаж однієї з них врятувався і долучився до групи, яка обороняла вежу.
Плюс 3 чоловіка, тільки тих 3 чоловіка були поранені. Обпечені, в осколках. Звичайно, я їм одразу надав допомогу.
Хлопці розуміли, що підмога не дійде. Подзвонили рідним, попрощалися. Тоді, коли вже ніхто не вірив у диво, Володимир згадав про свої знання з картографії.
Хотілося жити, просто хотілося жити і все. Туди-сюди, я кажу, хлопці, десь була карта, дайте я хоч подивлюсь на ту карту. Та ну що ти, доктор Хаус, що ти з тою картою, вона ще 70-ті роки, ну тобто, що вона тобі то? Кажу, ні, давайте мені, дайте я подивлюсь. Там же ж все одно математична основа, це ж, вона ж не міняється, будівлю я міг і на телефоні подивитися. Взявши ту карту, я сів, подивився, вивчив відстані, що де знаходиться, які населені пункти.
Бійці ввели противника в оману. За підтримки артилерії під прикриттям українських градів вийшли на найбільш безпечний маршрут.
Ми вибігли вже метрів, я не знаю, 150, 200 може, не пам'ятаю. Вже теж почули чум-чум, вже свистять пулі в спину, а це ще з пораненими, болото по коліна. Ми всі попадали повзком. Так само, потім ще мінний обстріл, так само від мін рятували ті ж самі раніше, які були зроблені мінами воронки.
22 січня вони вийшли з території аеропорту, втомленими, але живими дісталися до позицій АТО. Нещодавно Володимир приїхав до Києва, щоб поновитися у виші. Зібравши необхідні документи, рядовий віддав їх до секретаріату військового інституту.
Кожен навчальний заклад, військовий навчальний заклад має мати честь, що в його лавах серед курсантів є такі хлопці, які зробили свідомий вибір свого життя, які пішли на схід України, які показали, як вони люблять батьківщину. І це був не словесний, це був справжній патріотизм, який вони продемонстрували своїми діями.
Вже у наступному навчальному році боєць з позивним «Доктор Хаус» продовжить здобувати військову освіту, а поки що він знов повернувся на поле бою.
Історія цього чоловіка розпочалася з повістки. Дмитра мобілізували. Після військкомату був полігон, а далі випробування війною.
Це сталося 12 лютого 2015 року. По засобам зв'язку командир передав, що можливий прорив танків противника. Особовий склад почав займати свої позиції. Від свого безпосереднього начальника, начальника служби, отримав команду Забрати машину з можливого сектора обстрілу. Завели машину, прибув водій, намагалися вивезти машину і почався обстріл.
У бійця вогнепальне поранення верхньої частини стегна. Після інтенсивного лікування на військового чекає реабілітація у санаторії. Найрідніші люди Дмитра навідують постійно, не дають сумувати й місцеві активісти.
Приходять учні шкіл, приносять малюнки і все решту. Приходять учні училищ, технікумів, приносять солодощі.
Відвідали героя й перші особи держави. Петро Порошенко нагородив Дмитра орденом за мужність.
Мені дуже приємно, що такі воїни, як ви, міцно тримають прапор України достойно на горі. І разом ми обов'язково переможемо. І слава Україні! Героям слава! Спасибі вам.
Ми знаходимося на території плавального басейну Центрального спортивного клубу Збройних сил України. Цей заклад виховав чимало чемпіонів. Віднедавна тут займається і чи не найпопулярніший боксер України.
Він працює з 55-го року. Тобто він був побудований в ті роки, і все, що можна було оновити його в період реконструкції 2005 року, було зроблено.
Цей заклад недаремно вважається провідним не лише в Україні, а й далеко за її межами. Головний відвідувач – це військовослужбовець, адже саме для армії і створювався басейн. Проте займаються тут і такі відомі люди, як Яна Клочкова, Олег Лісогор, а віднедавна і Олександр Усик.
Я вам скажу так, он ближе как-то к людям. Ну, то есть, если взять какие-то другие, не будем их называть, то они чуть такие пафосные. Это спортивный бассейн, сюда приходят военные, деток много приходит. Не знаю, мне удобно, мне близко сюда ехать, мне нравится, меня здесь принимают хорошо.
Заслужений майстер спорту України, багаторазовий чемпіон світу та Європи Олександр Усик не приховує свого військового минулого. Колись він проходив службу прикордонником та захищав рубежі своєї батьківщини.
У меня есть, конечно, пропуск.
І тепер він відстоює свою країну, щоправда, на боксерському ринзі.
Знаете, я вам скажу такие слова. Родина и государство – это два разных субъекта. Один юридический, второй чисто моральный мой. Батькивщина, знаете как? Вот это для меня и Украина. Это моя родина.
У нас в басейні займається щоденно приблизно 1500 людей. Значить, у нас займаються в басейні 4 дитячо-юнацькі спортивні школи, це з плавання та стрибків у воду, а також 2 школи у зимовий, осінній та весняний період – це школи з веслування.
Кращого місця для відпочинку та для розвантаження, навіть не тільки фізично, а й морально, місця кращого годі шукати.
Басейн ЦСК відіграє значну роль у спортивному житті країни. Тут неодноразово проходили чемпіонати України та Європи з плавання і стрибків у воду. Але головна заслуга – підтримання високого рівня фізичної культури та здорового духу у військових та у громадян нашої держави.
У Києві стартував унікальний проєкт «Музика гідності». Десятки популярних українських виконавців запишуть кавер-версії відомих патріотичних пісень, а також власні композиції. Диски з цими треками передадуть у військові частини та бійцям на фронт.
Главная идея заключается в том, чтобы поднять вообще огромную информационную волну внимания, привлечь по максимуму к тому, что мы слушаем, как мы слушаем. Прежде всего, конечно же, начиная с наших силовых структур. Мы не должны слышать песни про российских офицеров, про ВДВ, про Российскую империю в это время и не должны этими песнями вдохновляться.
Тисячі слухачів заповнили концертну залу. Серед присутніх багато учасників АТО. Кажуть, такої української музики їм не вистачало і що вона піднімає бойовий дух.
Зараз просто хочу побільш познайомитись з українськими виконавцями, тому що їх зараз стало більше, писати стали більше на українській мові. От, і випускати їх стали більш в ефір. Раніше ж була тільки російська естрада. Дуже тяжко було на радіо чи на телебаченні українських виконавців послухати.
Я лично сам слушаю. Хоть раньше не любил, я раньше слушал только рэп, ну, хип-хоп музыку. Сейчас слушаю и такие песни именно. И собираюсь опять туда вернуться, до пацанов, до первого своего экипажа.
Кожен воює на своєму фронті. Їхня зброя – пісня. Солдати музики – так називають себе Тоня Матвієнко, Арсен Мірзоян, гурт «Атвінта», Єрмак, Крихітка та інші учасники фестивалю. Серед пісень є авторські. Одна з таких – Арсена Мірзояна про 95-ту бригаду.
І знову пам'ята 95-та і мати летять в ефір. Київ, Кишинев, Москва, снайперів ніхто не зна, для пілота це маршрут Кікімора.
Всі зібрані кошти організатори концерту передадуть на лікування поранених в зоні АТО. В рамках проекту «Музика гідності» відбувається і конкурс серед маловідомих авторів пісень про події на Майдані та про війну на Сході. 20 кращих композицій увійдуть в окремий диск для військовослужбовців.
У Страсний четвер, 9 квітня, у Львівському гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла відбулося ранішнє богослужіння. Під час служби Божої преосвященніший владика Михаїл Колтун помолився за усіх захисників держави, які у передвеликодні дні захищають наш спокій на фронтах АТО.
Сьогодні, як ніколи, є цей унікальний час, який дається відчути, який дається відчитати, щоб ми один одному служили, умивали ноги, щоб ми один одному заявляли свою вірність, підтримку.
Після закінчення літургії владика особисто омив ноги 12 учасникам бойових дій на сході України.
Ідея вмивання ніг військовослужбовцям, учасникам АТО прийшла саме нашому головному військовому капелану владиці Михаїлу Колтуну.
Незважаючи на те, що він є єпископом в іншій єпархії, він попросив, щоб цей обряд можна було провести у нашому гарнізонному храмі, де, звичайно, ми переживаємо різні моменти, епізоди життя АТО.
12 гостей, яких запросили на чин вмивання ніг, це ті, хто пройшов справжнє пекло боїв на Донбасі.
Коли поїхали на АТО, там спомнились відразу всі молитви, коли почали стріляти, коли почали гинути наші товариші, зразу почали молитись, дружити, обніматися, згадувати Бога, просити Бога, щоб подарував нам життя, щоб були здорові. Коли отримав поранення, також молився, просив Господа, щоб дав здоров'я, щоб повернув мені, щоб я міг ходити, щоб я міг працювати і надалі.
Самі ж військові кажуть, що під час війни змінили своє ставлення до Бога.
І змінив неоціненно, він змінив моє ставлення і до релігії, і до Бога. Почав дивитись по-другому на речі, оцінювати зовсім по-різному ситуацію, яка складається в житті.
Цим я завершую випуск. Гарного вам настрою та тільки позитивних новин. Побачимось!